Раді вітати вас на каналі компанії медичного обладнання ЛОРАН Group. Сьогодні ми хочемо представити вам нашу бездротову ендоскопічну камеру D E дванадцять п'ятдесят від американського виробника Firefly. Ця камера ідеально підходить для лор-діагностики. З її допомогою лікар може проводити діагностику з хорошою візуалізацією. Камера оснащена двома кнопками – ввімкнення, фото та відеофіксації. Також є налаштування фокусу та переключення каналів. Основні переваги нашої ендоскопічної камери включають якість зображення. Камера D E дванадцять п'ятдесят забезпечує надзвичайно чітке та деталізоване зображення, що дозволяє лікарю провести максимально інформативну діагностику. Портативність. Камера є повністю бездротовою, що робить її мобільною та зручною у використанні. Особливо це важливо при роботі з дітьми, коли відсутність кабелів мінімізує ризик їх випадкового пошкодження. Портативне джерело світла. Камера оснащена власним джерелом світла, що дозволяє використовувати її без необхідності придбання великого процесору джерела світла. Підключення до ноутбука, стаціонарного комп'ютера чи моноблока через роз'єм ю ес бі два нуль за допомогою спеціального Wi-Fi модулю. Медичний заклад не витрачає додаткові кошти на покупку спеціального монітора для виведення зображення. Для камери є спеціальне програмне забезпечення Firefly Pro, яке ми надаємо клієнтам в комплекті безкоштовно. Ергономічний дизайн. Камера забезпечує максимальний комфорт лікарю під час діагностики та оперативних втручань. Функції фото та відеофіксації. Завдяки цим функціям досягається максимальна точність діагностики та фіксація результатів в картці пацієнта. Компактність. Ендоскопічна камера займає мінімум місця, що робить її ідеальною для використання в умовах обмеженого простору в кабінеті лікаря. Збільшення. Діагностична камера має два види збільшення – оптичне від п'ятнадцяти до тридцяти п'яти разів та цифрове від п'ятнадцяти до ста разів з частотою кадрів тридцять кадрів за секунду. Компанія ЛОРАН Group є єдиним ексклюзивним імпортером ендоскопічної камери від Firefly. Ми також пропонуємо широкий вибір високоякісних жорстких ендоскопів різних діаметрів, довжини та кутів зрізу за доступною ціною. Ендоскопи довжиною шістдесят, дев'яносто, сто десять, сто тридцять та сто сімдесят п'ять міліметрів, діаметром два і сім, три та чотири міліметри з кутами зрізу нуль, тридцять, сімдесят та дев'яносто градусів. Ми надаємо повну гарантійну та післягарантійну підтримку як на камеру, так і на всі ендоскопи. Дякуємо за увагу! Не забудьте підписатись на наш канал та поставити лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним. До нових відео!